Друзі, послідовність дій, незаконних, я вважаю, дій Т Ц К і поліції. Ми можемо з вами бачити відео, де Т Ц К пакує людей, да, поліція або допомагає, або дивиться за цим. От ми бачимо це? Бачимо. Практично щоденно. А що далі? А далі виходить так, що нам показують от, е, Максим Музичко з Волині, так? Завдяки, завдяки таким діям, що проломана голова, він помер.
У реанімації зупинилося серце волинянина Максима Музичка, котрий опинився у лікарні після військової частини у Львові. Про це дружина Маргарита Музичка написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Вона повідомила, що декілька тижнів Максим перебував у реанімації у критично важкому стані. Та, на превеликий жаль, його серце зупинилося. За словами рідних, у Луцьку посеред вулиці представники Т Ц К затримали волонтера Максима Музичка та доправили його до військової частини у Львові. З військової частини Максима Музичка забрала швидка, у нього діагностували перелом черепа та множинні крововиливи в мозок.
Побачили, почули всі, таких історій море. А що далі? Послідовність далі цих всіх дій, що в результаті що? А в результаті прильоти в Т Ц К. Всі бачать? Харків, Кременчук, Полтава. Зрозуміло. І що паралельно? Паралельно Пєсков, Путін, всі, вся ця шарашкіна контора розказує нам, що вони таким чином визволяють нас від мобілізації і участі а, в визволенні своєї країни. Ну так виходить. <clears throat> Хто ж тоді винен, скажіть мені, будь ласка. А я вам скажу, хто винен. По-перше, оці відео постійно гарно з різних ракурсів знімають, так? Ми це все бачимо. Це така пропаганда. Вони вихватують такі, бо воно є. По факту, на жаль, незаконні дії і перевищення владних повноважень Т Ц К і поліції приводять от до, тако, от до таких ситуацій, і до смертей, і до каліцтв, і таке інше. Але російська пропаганда, ну, звісно, класно це використовує. Вони ж не показують, ну, як, як нормально відносяться. Ну, бо є, відносяться абсолютно нормально. А, до чого я це веду, друзі? Я це веду все до того, що отаким чином, коли хтось, хтось, а саме там з Т Ц К чи поліції порушує закон, він дає привід це все використовувати нашим ворогам на свою користь. Тому я звертаюсь до е, правоохоронних органів, які ще при пам'яті, так?
щоб вони займалися плотно цим всім. Оцими ребятами треба займатися плотно. Я знаю, що їх затримують. Вже Д Б Р проводять розслідування, направляють справи в суд. Навіть ми бачимо, суди є по ТЦКшникам і таке інше. Але я вимагаю особисто від адекватних українців, щоб такі позорні речі каралися дуже жорстоко. Дуже жорстоко. Вплоть до довічного. Щоб це працювало от таким чином. І тоді ворог не зможе використовувати оцю ситуацію. Тому що Путін же ж не буде нам розказувати, що, бачите, в Україні затримали незаконно. Незаконно, якщо незаконно. Побили, скалічили чи вбили, дали довічне. Вже, ну, вже так не буде, як хочеться. А так вони картинку показують. Людей ламають, закривають, що хочуть з ними роблять, і за це їм нічого не, не буде. Все нормально. І визволителі виходять Путін своїми посіпаками. Розумієте, про що мова йде? <clears throat> Тому влада має, і журналісти в тому числі, показувати а, результати роботи Д Б Р і судів в тому числі. Геть слабенько. Визнаю, знаю, бачу, і ви знаєте, геть слабенько, але ми маємо з вами вимагати. Тому що завдяки нашим з вами діям, завдяки нашій реакції, розповсюдженню цього всього, ми сьогодні маємо ситуацію таку, що їх все-таки затримують, і поліцейських, і ТЦКшників, тих, хто перевищує повноваження свої, і з ними борються, і вони в судах. Людям що можу порадити, друзі? Ну, визнавайте. Якщо людина впирається, не хоче воювати, не знаю, які там хтось шукає способи, як шукати, але не набирати і не поповняти військо ми не можемо. На жаль, ну, не можемо. Тому моя, знову ж таки, моє звернення і до влади в тому числі, будь ласка, знаходьте шляхи для того, щоб мобілізація була для всіх. Мобілізація була для всіх. А то виходить так, що одні можуть откупитися, одні можуть відмазатися там в будь-який спосіб, у них є можливість, бо вони чи держслужбовці, чи біля влади десь і не йти воювати, а, а бідні воюють. Це неправильно. Я хочу, щоб, ну, все-таки вирівнялось. От потихеньку ми вирівняли ситуацію з мобілізацією адекватною, щоб не було перевищення повноважень у ТЦКшників і поліцейських. І точно так само влада, щоб зробила все для того, щоб мобілізація була для всіх однакова. Оце буде супер. Ну, дякую.